Лекція перша. Енергетичні засоби та класифікація машинно-тракторних агрегатів. В цій лекції ми розглянемо такі питання. Перше – це енергетичні засоби сільськогосподарського виробництва та їх порівняльна характеристика. Поняття про машинотракторний агрегат, друге питання. Третє питання – класифікація машинотракторних агрегатів. Четверте питання – основні вимоги до машинотракторних агрегатів. І п'яте питання – значення багатоопераційних машинотракторних агрегатів у впровадженні енергозберігальних технологій вирощування сільськогосподарських культур. Питання перше. Енергетичні засоби сільськогосподарського виробництва та їх порівняльна характеристика. Енергетичні засоби сільськогосподарського виробництва поділяють на рухомі, тобто мобільні, обмежено рухомі і стаціонарні. Рухомі засоби енергетики – це трактори, самохідні шасі, автомобілі, жива тяглова сила. Крім того, у сільськогосподарському виробництві використовують авіацію. Обмежено рухомими засобами енергетики є канатно-тракторні і електротракторні системи тяги. Стаціонарними засобами енергетики є різні енергетичні і теплові установки, вітряні, гідравлічні та інші двигуни. Мобільні агрегати. Бачимо на рисунку вигляд мобільного агрегата, стаціонарні агрегати і обмежено рухомі агрегати. Основні енергетичні засоби для проведення технологічних операцій вирощування культур – це трактори і самохідні шасі, а під час виконання транспортних робіт – автомобілі і трактори. На тракторний парк припадає близько 40% енергетичних потужностей, які є в сільському господарстві країни. Трактори порівняно з іншими засобами енергетики в рослинництві мають певні переваги. Вони маневрені, надійні в експлуатації, економічні, у них порівняно висока стабільність тягових властивостей. Що таке трактор? Трактор – це складна самохідна машина, призначена для переміщення і приводу робочих органів мобільних машин та знарядь, перевезення вантажів, приводу стаціонарних машин за допомогою валу відбору потужності.
Як же класифікуються трактори? За призначенням трактори бувають загального призначення, орно-просапні, універсально-просапні, спеціалізовані. Спеціалізовані, в свою чергу, поділяються на болотохідні, будівельно-господарські, буряківничі, виноградникові, гірські і садівничі. За типом ходової частини трактори поділяються на гусеничні, колісні, колісні в свою чергу на чотириколісні з приводом на два колеса та чотириколісні з приводом на чотири колеса, колісно-гусеничного призначення. За типом остова трактори поділяються на безрамні, напіврамні та рамні. За тяговим зусиллям поділяються на трактори малої потужності, клас тяги 0,2 2 кН, клас тяги 0,6 6 кН і клас тяги 0,9 9 кН. Середньої потужності клас тяги 1,4 14 кН, клас тяги 2 20 кН, клас тяги 3 30 кН. І великої потужності клас тяги 4 40 кН, клас тяги 5 50 кН і клас тяги 6 60 кН. Характеристика тракторів за призначенням. Трактори загального призначення застосовуються для енергоємних сільськогосподарських робіт, таких як оранки середніх і важких ґрунтів, сівби, культивації, дискування, боронування, збирання врожаю та виконання транспортних, землерийних, будівельних, шляхових і навантажувальних робіт. Ці трактори мають тягове зусилля від 20 до 60 кН, робочу швидкість від 5 до 15 км за годину, потужність двигуна 60-220 кВт, малий дорожній просвіт, тобто кліренс 250-350 мм, широкі шини або гусениці від 390 до 530 мм.
До них відносяться такі трактори, як ДТ-75, трактори Т-150К, Т-150 гусеничний трактор і трактори іноземного виробництва, наприклад, John Deere 8310. Універсально-просапні трактори застосовуються для посіву та догляду за просапними культурами, збирання технічних, зернових культур, картоплі, овочів, оранки легких і середніх ґрунтів, суцільної культивації і боронування, виконання землерийних, транспортних і навантажувальних робіт. Характерні особливості універсально-просапних тракторів. Тягове зусилля 2, 6, 9, 14 і 20 кН. Збільшена відстань до 600-800 мм між поверхнею ґрунтою і найнижче розташованими деталями, тобто кліренс. Невеликий радіус повороту 3-4 метри. Змінна колія. Мінімально можлива ширина коліс або гусениць. Робоча швидкість до 15 км за годину, транспортна швидкість 25-35 км за годину, потужність двигуна від 14 до 74 кВт. До них відносяться такі трактори, як МТЗ-80, ЮМЗ-6КЛ, клас Еліос 210, John Deere 6095V. Орно-просапні трактори використовуються для виконання всього комплексу обробітку ґрунту, оранки, культивації, сівби, збирання урожаю, а також для посіву, догляду і збирання просапних культур та виконання транспортних робіт. До них відносяться такі трактори, як ХТЗ-21041, Кейс MX 255. Трактори спеціалізовані. Конструктивні особливості спеціалізованих тракторів. Перше, в болотних широкі гусениці для зменшення тиску на поверхню. У гірських горизонтальне положення остова при роботі поперек схилу. У бавовницьких триколісна ходова частина зі збільшеним кліренсом та змінною колією ведучих коліс. Будується на основі конструкцій існуючих тракторів для роботи в специфічних умовах, болотиста або гірська місцевість, а також для виконання спеціальних робіт та транспортних робіт.
До них відносяться трактори болотохідні ДТ-75, трактори для бавовни МТЗ-80 і буряківничі трактори це Т-70С. Друге питання, яке ми повинні розглянути в цій лекції, це поняття про машинотракторний агрегат. Машинотракторним агрегатом називають сукупність, тобто раціональне співвідношення робочих машин з джерелом енергії, трактором, самохідним шасі або електродвигуном для виконання технологічної операції або певної групи операцій. Тобто машинотракторний агрегат складається з енергетичної частини трактора, плюс передавальний та допоміжний пристрій, плюс робоча машина, плуг, сівалка, культиватор тощо. Третє питання. Класифікація машинотракторних агрегатів. Усі машинотракторні агрегати розділяють за призначенням, кількістю виконуваних операцій, способом їх виконання, характером використання джерела енергії і передавального механізму агрегату, способом з'єднання з трактором, розміщенням машин відносно трактора. За характером використання джерела енергії передавального механізму поділяються на тягові Т-150 плюс ПЛП-635, тягово-привідні, такі як комбайни, зернозбиральні СК-5 Нива, агрегати Т-150К плюс ПРТ-10 для внесення органічних добрив. Привідні – це електродвигун плюс ЗПС-60. За способом виконання операції поділяються на мобільні ЮМЗ-6Л плюс КР-4,5, стаціонарні електродвигун плюс ОВП-20А, стаціонарно-мобільні електродвигун плюс ЗПС-60. За призначенням машинотракторні агрегати бувають ґрунтообробні К-701 плюс лущильник ЛДГ-15, посівні МТЗ-80 плюс СЗ-36, для внесення добрив Т-150К плюс МВУ-8, для захисту рослин МТЗ-82 плюс ОП-2000, збиральні КСК-100, ЗПС-60.
За кількістю машин в агрегаті одномашинні, такі як Т-150 плюс КШУ-12, багатомашинні Т-150 плюс АП-6, МТЗ-80 плюс КРН 5,6А плюс ПОМ 630 плюс СУПН 8А. За розміщенням робочих органів машини відносно поздовжньої осі агрегату бувають симетричні, це посівні агрегати Т-150 плюс СЗ-10,8, несиметричні ХТЗ-181 плюс ПУМ 540. За способом з'єднання машин та знаряд з енергетичним засобом навісні, напівначіпні навісні МТЗ-80 плюс МРН-1, напівначіпні ХТЗ-181 плюс ПЛН 635, причіпні МТЗ-80 плюс 2 ПТС 88 7Б. Класифікація машинотракторних агрегатів за призначенням. Бувають орні агрегати, збиральні агрегати, посівні агрегати. За кількістю виконуваних одночасно операцій МТА бувають простий агрегат, комплексний агрегат і комбінований агрегат. За способом виконання операцій мобільні агрегати, стаціонарні агрегати і стаціонарно-мобільні агрегати. За характером використання джерела енергії і передавального механізму. Тяговий агрегат. В цьому агрегаті потужність двигунів трактора витрачається на переміщення самого трактора і робочої машини, що виконує будь-яку технологічну операцію, оранку, боронування тощо. Під час використання з трактором транспортних причепів або кузовів тяговий агрегат називають транспортним. Тягово-урухомлювальний агрегат. Потужність двигуна використовується не тільки на переміщення самого трактора і машини, а і для урухомлення механізмів робочої машини від ходових коліс машини або через вал відбору потужності трактора. Урухомлювальний агрегат. Передавання потужності від двигуна до робочої машини здійснюється через вал відбору потужності ВВП, пасову передачу, а також за допомогою електро- чи гідродвигуна, в даному випадку електродвигуна.
За способом з'єднання робочих машин з джерелом енергії бувають начіпні агрегати, складаються з трактора, самохідного шасі, начіпною або кількох робочої машини і начіпної зчіпки. Як правило, маса всієї машини в транспортному положенні сприймається ходовою частиною трактора. У робочому стані маса машини повністю або частково сприймається ґрунтом через робочі колеса, площини і робочі органи. В даному випадку в нас трактор, який вносить мінеральні добрива, трактор і агрегат для внесення мінеральних добрив, начіпний агрегат. Причіпний агрегат складається з трактора і причіпної робочої машини, що має свою ходову частину, колеса, полоски тощо, або кількох машин і зчіпки. В даному випадку в нас трактор, є робоча машина, в якої є свої колеса. Слідуючий напівначіпний агрегат відрізняється від начіпних тим, що вага робочих машин під час транспортування розподіляється між опорними колесами самої машини і ходовою частиною трактора. Ну, наприклад, трактор і є колеса машини, які розподіляються між собою. За розміщенням робочих машин відносно трактора з переднім розміщенням робочої машини і з заднім розміщенням. Ну, в даному випадку видно, трактор спереді, да, є машина розміщена, і сівалка в тракторі ззаді розміщена, заднім розміщенням. Далі, з боковим розміщенням. Ось, наприклад, трактор і бокове розміщення машини, яка йде з боку трактора. З комбінованим розміщенням є енергетичний засіб, в якого машина є спереді і з боків є несиметрично. За розміщенням робочих машин відносно поздовжньої осі трактора є симетричний агрегат і асиметричний агрегат. В симетричному агрегаті машина розміщується симетрично трактора, в асиметричному, да, з здвигом в сторону. Четверте питання. Основні вимоги до машинотракторних агрегатів.
Для проведення сільськогосподарських робіт застосовують багато машинотракторних агрегатів різних типів і видів. До них ставлять певні вимоги: агротехнічні, технічні, економічні, ергономічні, охорони праці, яких слід додержувати під час комплектування машинотракторних агрегатів. Ну, щоб були високі показники ефективності роботи агрегатів, він повинен, агрегат, відповідати вимогам технічним, енергетичним, агротехнологічним, ергономічним, техніко-економічним, екологічним та вимогам охорони праці. Агротехнічні вимоги ставлять до робочої машини і трактора. Під час підбору робочої машини слід враховувати якісні показники і агронормативи, тобто глибина оранки, висота зрізування рослин, норма висіву тощо, якими має задовольняти виконана операція, технологічні допуски, допуски втрати врожаю, пошкодження рослин тощо. До трактора ставлять такі вимоги: прохідність у горизонтальній площині за значенням колії і шириною рушія, прохідність у вертикальній площині за польовим зазором і наявністю обтічників, прохідність за станом ґрунту, недопустимість утворення глибокої колії, значних деформацій, розпилення, ущільнення тощо. Технічні вимоги охоплюють допустимі швидкісні режими як руху, так і робочих органів, частота обертання молотильного барабана для збиральних комбайнів, кінематичні показники агрегатів, експлуатаційна надійність трактора, машини і агрегату загалом. Економічні фактори містять мінімальну собівартість за найменших затрат праці. Вихідними даними для визначення собівартості є продуктивність агрегату, витрати на технічне обслуговування тощо. Вимоги до зручності обслуговування. Зручність керування агрегатів, тобто оглядовість, легкість контролю за робочими органами, підтримання технологічного режиму тощо. Зручність технічного обслуговування, зручність технологічного обслуговування. Вимоги охорони праці. Гігієнічні норми. Стосовно сільськогосподарського виробництва визначають допустимий рівень вібрації, загазованості, запиленості, оптимальну температуру, освітленість і подібні показники на робочому місці механізатора, що забезпечують нешкідливі і безпечні умови праці.
Антропологічні норми характеризують відповідність робочого місця розмірам людини, раціональна поза, постава, огляд і деякі інші фактори. Фізіологічні норми характеризують оптимальні умови функціонування людського організму, зусилля на педалях, важелях тощо. П'яте питання нашої лекції. Значення багатоопераційних машино-тракторних агрегатів у впровадженні енергозберігальних технологій вирощування сільськогосподарських культур. Що ж таке ресурсозберігальна технологія або енергозберігальні? Забезпечує, крім збереження такого важливого ресурсу, як праця, зниження матеріалоємності і підвищення енергоекономічності системи машин, яка оновлюється, передбачає оптимізацію затрат мінеральних добрив, зокрема і через збільшення виробництва і застосування високоякісних органічних добрив, зменшення витрат пестицидів через використання більш ефективних препаратів і економних способів їх застосування, зниження затрат цілого комплексу всіх інших ресурсів через поєднання технологічних операцій. До них відноситься використання агродронів для моніторингу та виконання технологічних операцій. За допомогою агродронів можна проводити моніторинг, а також вносити гербіциди, проводити оприскування полів і вносити добрива. Слідуюча технологія, яка використовує систему точного землеробства, яка дає можливість зменшити енергозатрати при вирощуванні сільськогосподарських культур. Частковим варіантом ресурсозберігальних технологій є енергозберігальні технології, в яких основну вагу приділяють економії енергетичних ресурсів та хімічних засобів захисту рослин. Ця технологія базується на використанні досягнень науки та виробничого досвіду, а саме використання енергонасичених агрегатів, які виконують декілька поєднаних операцій за один прохід агрегату. Вони бувають комбіновані і комплексні агрегати. Локальне внесення добрив, стрічкове внесення добрив, смугове оприскування посівів технічних культур, зниження норм витрат матеріалів через підвищення якості та чіткості виконання операцій, чітке дотримання агронормативів у просторі і часі.
Основний показник формування багатоопераційних машинотракторних агрегатів – якість роботи. Проте не слід забувати і про їхню продуктивність і економічність. Застосування багатоопераційних агрегатів дає змогу поліпшити завантаження тракторів затягою, особливо в разі поєднання малоенергетичних операцій з енергоємними, зменшити кількість проходів на полі трактора, як ведучої ланки агрегату, що зменшує ущільнення ґрунту, його розпил і ерозію, скорочувати затрати праці на одиницю оброблювальної площі, підвищувати продуктивність агрегатів. Питання, які в нас були винесені на дану лекцію, ми розглянули. Питання для самоконтролю. Перше. Які енергетичні засоби використовують у сільському господарстві? Друге питання. Як поділяють сільськогосподарські трактори? Третє питання. Що таке машинотракторний агрегат? Четверте питання. Класифікація машинотракторних агрегатів. П'яте питання. Які основні вимоги ставлять до комплектування машинотракторних агрегатів? І шосте питання. Назвіть переваги використання багатоопераційних агрегатів.